Зараз я анонсував цю годину як таку парламентську, парламентську урядову, тому що будуть і представники Кабміну, і так само парламентарі наші. І в цій частині будемо розмовляти про те, що відбувається, зокрема, під куполом, що відбуватиметься, які законодавчі ініціативи готуються, можливо, там вже на осінь, на перше вересня. І на цю тему будемо говорити з Давидом Арахамією, народним депутатом, членом Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Бачу вже, пане Давиде, вітаю вас.
Доброго вечора.
Перше питання, не можу його оминути, але все ж таки поговорити про вашу колегу, про тепер екс-колегу по фракції, да, але все ж народного депутата пані Безугла, яка вийшла з фракції. Її часто густо критикують за те, що вона критикує як своїх колег по партії, по фракції, тепер вже колишніх, але так само і урядовців, і тепер вже генералів, та багато кого вона критикувала і критикує. Як ви прокоментуєте взагалі цю новину, з чим вона пов'язана?
Та я, чесно кажучи, здивований, що це новина, ну якась, яку має вся країна обговорювати. Мені здається, враховуючи кількість е, подій навколо нас і в країні, більш значущих, там питання вихід, виходу когось із фракції, воно не таке ж і важливо. Ну, якщо прокоментувати як керівник фракції до сьогоднішнього дня, в принципі, керівник фракційний пані Мар'яни, ну, у нас ж питання свободи слова відкрите, і завжди це було надбанням України, да, що кожен може говорити все, що захоче, незважаючи навіть ніякі там партійні чи фракційні, знаєте, рамки. І пані Мар'яна тут завжди демонструвала максимальну, так би мовити, так я б сказав, занадто відкритість. І, ну, вона мажоритарний депутат, тобто і за неї голосували в першу чергу не за партійним списком, а за як за людину, люди з Оболоні, і тому вона дійсно, ну, піддаю, і я піддавався особисто критиці, ну, а я до цього ставлюсь вже е, як з повагою, так і з розумінням. Да, вона насправді в тому, мені не подобається емоційний тон е, речей, про які вона говорить, але вона завжди говорить про речі, які турбують багатьох наших громадян, як, тому що зараз багато людей в армії, вони всі чи допомагають армії, чи служать в армії, там дійсно це для нас це важливі, е, важливі речі там висвітлювати. Да? Так і так само, як працює центральна влада, регіональна влада і парламент також, тому ну, в мене, в принципі, немає коментарів, я не хочу ні засуджувати, не схвалювати. Вона має окрему політичну кар'єру і зараз може працювати тотально як окрема політична одиниця, як незалежний позафракційний депутат.
Угу.
<clears throat> Те, що справді хвилює наших глядачів і українців в цілому, це все ж таки наша обороноздатність і можливість захищати наші кордони, наші землі вже цього літа. І про літаки далі поговоримо, про наші спроможності і перемовні позиції, наскільки вони сильні, що можемо змінити. Адже, ну, давайте згадаємо про те, що президент Володимир Зеленський, наприклад, постійно наголошує на необхідній кількості там західних літаків. А, в першу чергу це, звісно, F шістнадцять, хоча нині дискутуються там і інші типи від інших країн. Але деякі країни, як то Бельгія, обіцяють борти, там, скажімо, до двадцять сьомого — двадцять восьмого років. Як реагувати на такі пропозиції і чи можна щось змінити в розумінні ситуації партнерів, що ці борти в необхідній кількості, зазначені е, нашим військово-політичним керівництвом, потрібні вже зараз?
Я вважаю, треба нормально з розумінням до цього ставитись, тому що це насправді все одно рекордні строки. Да, ми, звичайно, здратовані, нам хочеться все, щоб постачалося на вчора, але якщо ви візьмете поза військовий час, да, коли до війни, наприклад, я пам'ятаю, що колись там я був на міжнародній виставці, і там була велика угода підписана Саудівською Аравією на придбання е, систем протиповітряної оборони «Петріот». І тоді там мільярди доларів це коштувало. І я спитав тоді, а коли вони будуть постачання? Постачання було за сім років. Тобто підписується контракт зараз, а «Петріоти» прийдуть за сім років. Що стосується авіації, приблизно середній строк постачання завжди також там п'ять-шість років. Ми це намагаємось робити рік. Воно нас дратує, тому що кожного дня ми хочемо мати захист від кабів, захист від ракет. І, звичайно, для нас кожен день це проволочка, яку ми не можемо собі дозволити. З цим у нас є off the record, тобто внутрішніх багато конфліктів. Але ми вже розуміємо, що зараз питання не... У нас вже кількість обіцяних нам бортів, не тільки від Бельгії, від Данії, від всіх інших, від Нідерландів, від інших країн, які нам вже це постачають. У нас вона вже вдвічі більша, ніж кількість пілотів навчених та інженерів, які можуть це обслуговувати. Тобто у нас зараз вузьке місце вже не борти, а люди. І тут ми навіть зробили парламентську делегацію до Сполучених Штатів, намагалися посунути чергу інших країн з полігонів, які навчають цих пілотів, щоб вони нам переуступили чергу. Працюємо на вищому політичному рівні. Першу тут скріпку грає, звичайно, президент наш. І він е, телефонує, не соромиться телефонувати будь-якому іноземному лідеру і сказати: дивись, там твої там п'ять пілотів зараз навчаються, і в них там термін, можемо, у нас війна, давай ви після нас підете, а наші підуть попереду. Спочатку була велика проблема англійська мова, достатній рівень знання англійської мови серед пілотів. Це подолали завдяки спільної програми з урядом Великої Британії. Більш-менш зараз з англійським ми вирішили проблему. Зараз питання стосовно вільних місць на навчання як пілотів, так і самих інженерів. Тобто тут у нас вузьке місце. І друга проблема, яку ми маємо, так чи інакше, у нас дуже обмежена кількість місць в Україні, які можуть обслуговувати інфраструктурно розташування цих літаків. І тут, звичайно, це буде дуже полювання на них з боку Російської Федерації. Вони будуть задля піару намагатися підбити перші F шістнадцять. Ми розуміємо, що це буде полювання велике, вони будуть купувати агентів, які будуть злівати місце розташування і таке інше. Тобто тут теж є питання захисту цих об'єктів і таке інше. Тобто тут є багато інших питань, а не тільки передачі бортів. Тому у нас сподівання таке, що ті перші борти, які вже найближчим часом будуть у нас в Україні, їх зберегти правильним чином, їх застосувати правильним чином, а поки ці бельгійські підійдуть, у нас щоб було і достатньо пілотів, і достатньо інженерів, і достатньо захищених об'єктів інфраструктури, які можуть це приймати.
Саме днями спілкувався з військовим експертом паном Мусієнко, і саме це питання йому ставив, чи є у нас така можливість ховати ці борти, щоб їх не знайшов ворог. Каже, були би борти, а сховати вже зможемо, і, і такі можливості в нас є. Про нашу інтеграцію з НАТО давайте ще поговоримо, адже саміт Альянсу в Вашингтоні ухвалив рішення про збільшення присутності НАТО в Україні, зокрема призначення такого спеціального представника в Києві. Як це працюватиме на практиці?
Так, це дуже важливий для нас сигнал. Чому? Тому що я пам'ятаю питання інтеграції з НАТО ще з часів дві тисячі п'ятнадцятого року, коли я очолював Раду волонтерів при Міністерстві оборони. Це було під час АТО, ще невеликої війни. І тоді у нас були зовсім інші зауваження. Питання щодо сумісності, питання щодо запровадження стандартів НАТО в Міністерстві оборони, таке інше. Зараз всі ці питання, ну переважна більшість, не може не всі, але там дев'яносто відсотків цих питань вирішено, вже їх ніхто не піднімає. Всі розуміють, що, можливо, ми єдині серед країн НАТО можемо взяти в один батальйон там два «Леопарда», два наших тан- танка Т, якихось сімдесят два, і ще якихось там німецьких чи американських «Абрамсів», і все це поєднати, маючи різні повністю системи зв'язку, системи цілевнаведення, і все це буде працювати один з одним. Навіть інструктори НАТО не можуть зрозуміти, як це працює, але ми навчилися це робити. Тому питання сумісності і стандартів до нас вже не ставиться. Є питання певні стосовно структури Збройних сил, питання, які треба владнати, в тому числі і законодавчі, є законопроект сорок два сорок один, який нам треба буде приймати згідно з ними. І для цього там е, система прийняття рішень в НАТО досить складна і бюрократична, е, мають е, погодити всі країни-члени Альянсу. І тому питання, завжди було питання, як це координувати. І призначення спеціального представника, який на себе візьме координацію всіх цих питань політичних, це в першу чергу політичні питання, технічні вони вже відпрацьовують горизонтально. Це було завжди нагальне питання, але ніколи не було такого рішення. Зараз це рішення прийнято, і ми чекаємо цього представника. І я думаю, що швидкість узгодження стандартів НАТО і взагалі інтеграції нас до натівських процесів набагато пришвидшиться.
Так, ну і насамкінець ще одна тема, зокрема в частині нашої співпраці з, ну, скажімо так, із республіканцями і з демократами, адже і президент заявляв, що Україна готова співпрацювати з будь-якою політсилою в США, яка переможе на виборах. Чим ближче до виборів США, от на вашу думку, все ж є, як досвід показує, як і з ким вибудовуємо комунікацію? Чи є розуміння нашої подальшої співпраці з офіційним Вашингтоном після листопада вже?
Так, дивіться, я голова групи дружби Сполучені Штати Україна, і ми зазвичай їдемо в повному складі всі представники всіх фракцій в Америку. Наступна делегація у нас очікується двадцять дев'ятого числа цього місяця, де ми хочемо подякувати всіх конгресменів за ті питання, які вони вже вирішили. У нас є нагальні питання, які треба вирішувати. Ми завжди це робимо, щоб зберегти двопартійну підтримку. Завжди їдемо по будь-якому питанню. Спочатку там, наприклад, до демократів, потім до республіканців. На наступне питання спочатку до республіканців, потім до демократів. Для чого? Для того, щоб ні в коєму разі не стати частиною внутріполітичного поля, де вони мають свої зараз електоральні ігрища. І ми не хочемо, ну, встати десь, да, посередині і стати заручниками цих процесів. Саме тому, я вважаю, блискуче була проведена участь нашого вищого політичного керівництва в саміті НАТО, де теж, знаєте, питання приєднання України до НАТО також могло стати питання внутріполітичним, коли, наприклад, його підтримали б республіканці, а не підтримали демократи чи навпаки, і тоді це взагалі б дуже ускладнило нам цей процес. Дякуючи Богові, ми це оминули дуже майстерно, як кажуть експерти з американського боку. І зараз також будемо планувати це саме так працювати, нічого не будемо змінювати. Звичайно, вже налагоджуємо нормальні контакти серед республіканського колу, бо цілком ймовірно, що все ж таки республіканці зараз принаймні мають більші шанси, да, і тому ми вже розуміємо, хто вірогідно може зайняти яку посаду в, в адміністрації Трампа, і заздалегідь з ними будуємо політичні контакти.
Що ж, дякую вам за долучення до ефіру. Давид Арахамія, народний депутат, член комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Говорили про недалеке майбутнє.